Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю всіх у світі цікавої математики! Сьогодні ми познайомимося зі складом числа 6, а також будемо продовжувати вчитися порівнювати групи предметів за кількістю. Друзі, запрошую вас у світ пригод мишеня Шустрика. Одного ранку мишеня Шустрик прокинувся у своєму затишному теплому будиночку та побачив, що за вікном усе вкрито білим пухнастим снігом. Він здивувався і вискочив на вулицю.
Ой, як красиво і холодно. Мабуть, треба тепло вдягатися, щоб не змерзнути. Що це за диво?
Поруч пробігала подружка Шустрика, білочка Руденька. Вона зупинилася, посміхнулася і сказала.
Шустрику, це зима. Тепер нас чекають веселі зимові ігри. Холодні, але цікаві дні. А ще нам треба приготувати теплий зимовий одяг, щоб зимові забави були нам в радість.
Допоможемо діти Шустрику порахувати теплий зимовий одяг та взуття. Скільки всього речей треба вдягнути взимку на прогулянку? Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 речей потрібно для прогулянки взимку. Позначимо кількість цифрою 6. Молодці! Пропоную познайомитися зі складом числа 6.
Спробуємо утворити мене за допомогою кубика. Першим на цю сцену я запрошую одиничку.
Ну що ж, дітки, скільки нам потрібно додати до одного, щоб отримати 6? Ну що, запросимо п'ятірку? Так, ось ми створили число 6.
А зараз на сцену запрошується двійка.
А скільки нам слід зараз додавати, щоб отримати 6? Давайте спробуємо запросити 4. Вірно.
А зараз на сцену запрошується три.
Скільки зараз ми будемо додавати, щоб отримати 6? Так, ми покличемо ще одну трійку.
На сцену запрошується чотири.
Ну що, скільки зараз ми будемо додавати?
Так, двійку.
І нарешті на сцену виходить п'ятірка.
Ну що, ви вже порахували, скільки ми будемо додавати? Так, один.
Шустрик зацікавився і вирішив дізнатися, чим займаються його друзі взимку і як вони одягаються. Спершу він зустрів їжачка Колючку, який збирався кататися на санчатах.
Шустрику, йдемо зі мною кататися, але потрібно одягти теплі куртку і штанці, шапку і шарфик, щоб холодний вітер не завадив нам розважатися.
Порахуємо разом, діти, шарфи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки їх? Вірно, 7. А скільки шапок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8. Чого менше? Шарфиків. Чого більше? Шапок. Наскільки шапок більше, ніж шарфиків? Вірно, на одну. Що можна зробити, щоб шапок і шарфів стало порівну? Можна покласти ще один шарф. Тоді шарфів стало стільки ж, скільки і шапок. По 8. Подумайте, як ще можна зробити, щоб шапок і шарфів стало порівну. Правильно, прибрати одну шапку. Тепер шапок стало стільки ж, скільки і шарфиків. По 7. Гарна робота, друзі! Друзі сіли на санчата і почали кататися з пагорба. Потім на пагорб приїхав на лижах зайчик Стьопа. Він розповів друзям, що для катання на лижах потрібне тепле і зручне взуття. Малята, допоможемо друзям взуття підібрати та правильно його порахувати. Підкажіть, друзі, чи всім звірятам вистачить взуття? На кожну тварину потрібна одна пара взуття, тобто два чоботи. Скільки тварин? 4. Скільки пар взуття? Також 4. Що ми можемо сказати? Звірят стільки ж, скільки і пар взуття, тобто порівну. Давайте перевіримо.
Усім тваринкам вистачило взуття. А зараз, діти, порахуємо, скільки всього чобітків у чотирьох парах взуття. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Спробуємо порахувати чобітки у зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Ви вірно порахували. Потім Шустрик побачив, як його друзі Білочка, Лисеня та Вовчик граються у сніжки. Мишеня приєднався до друзів.
Шустрику, одягай рукавички, бо руки від снігу можуть замерзнути.
Друзі весело проводили час та сміялися. Раптом Шустрик запропонував друзям поділитися на команди, щоб грати було веселіше. А як це зробити, він не знав. Друзі, давайте допоможемо звірятам поділитися на команди. Подивіться, діти, уважно, скільки всього звірят? Так, 6. Щоб пограти в сніжки, нам потрібно дві команди. Спробуємо поділити звірят на команди. У першій команді буде Шустрик. Скільки звірят у першій команді? Так, 1. А у другій команді будуть білочка, зайчик, їжачок, лисеня і вовчик. Скільки звірят у другій команді? Вірно, 5. 1 і 5 разом буде 6. Білочка попросилася у команду Шустрика. У першій команді стало 2 гравці, а у другій команді 4 гравці. 2 і 4 разом буде 6. Їжачок захотів перейти до першої команди. Скільки стало звірят у першій команді? 3. А у другій команді? Також 3. 3 і 3 разом буде 6. Зайчик перейшов до команди Шустрика. Разом їх стало
4 гравці.
А у другій команді залишилося 2 гравці. 4 і 2 разом буде 6. Лисеня також перейшло у першу команду. Скільки стало звірят?
5. У другій команді лишився один вовчик. 5 і 1 разом буде 6. Гарна робота, друзі! Впорались із завданням. Награвшись у сніжки, звірята вирішили відпочити.
Друзі, а давайте зліпимо сніговика.
Шустрик почав першим ліпити снігові кулі, а Колючка йому допомагав. Білочка Руденька принесла горішки для очей, зайчик Стьопа приніс морквину для носа. Вовчик приніс старе відерце замість шапки. Вийшов чудовий сніговик з усмішкою на обличчі. Весело з тваринками пограємо та зі сніговичком затанцюємо. Усі встаємо швиденько та повторюємо рухи гарненько.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, наче з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мам, він красень на всі сто, запитаю, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Шустрик був щасливий. Він дізнався, що зима – це не тільки холод, але і багато радості, нових ігор, коли ти тепло вдягнений і взутий. З того часу, коли випадав сніг, Шустрики з друзями вирушали на нові зимові пригоди.